Інвестиції доступні лише для багатих або коли у тебе вже є великі заощадження. Чули таке? Вітаю вас на каналі, де всі ці міфи розвіюються. Мене звати Іванна, і сьогодні ми поговоримо про те, як інвестувати всього одну тисячу гривень. Реальні стратегії для початківців, які допоможуть вам зробити перший крок до фінансової незалежності. Можливо, одна тисяча гривень здаються дуже малою сумою, особливо коли це від Зеленського. Але навіть невеликий старт може стати фундаментом для майбутніх успіхів. В цьому відео я розповім, як правильно розподілити ці кошти, щоб вони не просто зберігали свою вартість, а й з часом примножувалися. Звісно, на жаль, гроші від держави ви не зможете вкладати кудись, але хоча б, можливо, свої заощадження на таку суму маєте. Перш за все, хочу підкреслити, інвестування не чарівна пігулка миттєвого збагачення, а довгострокова стратегія, що базується на дисципліні, знаннях і терпінні. Саме тому важливо починати з малого, вивчати ринок, експериментувати і, головне, помічати, як навіть невеликі суми можуть створювати великі можливості завдяки ефекту складного відсотку. Отже, давайте розглянемо кілька реальних стратегій інвестування такої суми, як тисяча гривень. Перший варіант, який я хочу вам запропонувати, це інвестиції у військові облігації. Так, цей інструмент дозволяє не лише підтримати важливу сферу державних потреб, але й отримати стабільний дохід. Щоправда, він буде в гривні, і це, як на мене, найбільший мінус. Тому пам'ятайте, що якщо ви отримали прибуток від військових облігацій, потрібно одразу, одразу переводити його у валюту, аби захистити свої гроші від інфляції та девальвації гривні. Це важливий момент, оскільки збереження валютного еквіваленту допомагає мінімалізувати, по-перше, ризики, які пов'язані загалом з внутрішньою економічною нестабільністю. І таким чином, навіть якщо початковий капітал невеликий, ви отримуєте можливість побачити реальний дохід і накопичити стартовий капітал для подальших серйозних інвестицій. Другий варіант – це інвестування у фондовий ринок через індексні фонди або І Ті Еф. Багато міжнародних компаній, навіть українські біржі, пропонують можливість купувати частки в інвестиційних фондах, що дозволяє розділити свої ризики за рахунок диверсифікації активів. Як на мене, взагалі І Ті Еф – це найкращий інструмент, якщо у вас невеликий бюджет, адже за їх допомогою ви можете придбати повноцінний пакет акцій, який відображає загальний ринок або окремі сектори економіки. Чудовий спосіб для початківців, або якщо у вас невеликі суми, оскільки він не вимагає глибоких знань окремих компаній, а дозволяє отримати вигоду від загального економічного зростання. Приклади такі І Ті Еф ви бачите тут на відео. Ще один цікавий напрям – це дольове інвестування, яке може бути від п'ятдесяти доларів. Так, так, вам не почулось, адже сучасні платформи дозволяють вкладати навіть дуже малі суми в нерухомість або інші активи. Завдяки таким сервісам ви можете поступово збільшувати свій портфель Вчитися на практиці і відчувати себе частиною великого ринку. Також неможливо згадати про можливості інвестування у криптовалюту. Хоча цей ринок волатильний і підвладний високим ризикам, і для початківців особливо, які тільки бажають щось почати, але, тим не менш, великі можливості цей ринок дає. Тому навіть невелика сума може стати гарним стартом. І ця тисяча також. І пам'ятайте, що інвестувати в криптовалюту потрібно лише ту частину капіталу, яку ви готові втрачати, адже все ж таки ринок може зазнавати значних коливань, особливо враховуючи сучасну політику Трампа. А якщо ви цікавитесь технологіями та можете опанувати базові навички блокчейну, то це ще може стати для вас класним досвідом. А якщо ви хочете все ж таки знати, куди потрібно інвестувати саме вам, я запрошую вас на безкоштовну консультацію від моєї команди, де ви поглянете на свою реальну фінансову ситуацію та які можливості ви маєте з тим, що у вас є зараз. І також зрозумієте, куди можна інвестувати і взагалі які перспективи у вас є. Посилання ось тут в описі під відео. І окрім традиційних фінансових інструментів, також варто розглядати інвестування у власний розвиток, інвестиції в освіту чи онлайн-курси. Взагалі інвестиції в свою власну освіту можуть привести вам значно більше прибутку, аніж зберігання грошей на рахунку. Тому вкладання у свої знання – це завжди вигідно, адже набуті навички допоможуть вам краще орієнтуватися у світі інвестицій, приймати обґрунтовані рішення і, можливо, створити власний бізнес чи розвивати нові проєкти. Але як обрати правильну стратегію, якщо у вас є лише тисяча гривень? По-перше, визначте свої цілі. Не втомлюсь про це говорити, але питання: хочете ви зберігати капітал чи його примножувати, дохід пасивний чи капіталізацію ваших об'єктів? Якщо ваша мета навчитись основам інвестування, то спробуйте якусь, знаєте, комбінацію різних інструментів, наприклад, частину в індексні фонди, частину у мікроінвестиційні платформи, а невелику суму залиште для своїх експериментів з криптовалютами або для участі у навчальних курсах. По-друге, диверсифікація взагалі це ключове, з чого вам варто починати, навіть якщо ваш портфель складається лише з однієї тисячі. Тож навчіться хоча б цю суму розподіляти між кількома активами, щоб мінімалізувати ризики. Наприклад, сорок відсотків можна в І Ті Еф інвестувати, ще тридцять відсотків у дольове, ще двадцять відсотків у криптовалюту і десять відсотків у власний розвиток. Такий підхід допоможе вам зменшити вплив негативних ринкових коливань і отримати стабільні результати у довгостроковій перспективі. І третій аспект – це вивчення та аналіз. Не поспішайте робити вкладення, навіть якщо вам здається, що ці гроші зараз там девальвуються і дуже сильно зросте курс. Без ґрунтовного аналізу ринку та доступних інструментів немає сенсу взагалі кудись рухатися. Можливо, використовуйте для початку демо-рахунки, почитайте відгуки, стежте за новинами і дослідженнями, а вже потім робіть якісь свої перші кроки. Пам'ятайте, що чим більше ви знаєте, тим впевненіше будете приймати якісь свої рішення.
Ну і ще одну таку пораду дам, як для початківців. Встановіть для себе міні-цілі та план. Наприклад, визначте, який відсоток прибутку ви хочете отримати протягом року. Але будьте реалістичними, будь ласка, і ретельно аналізуйте свої результати. Навіть невеликі досягнення допоможуть вам зберегти мотивацію та поступово переходити до більш складних інвестиційних стратегій. І пам'ятайте, що інвестування лише однієї тисячі навряд чи дасть вам капітал або якийсь результат. Це має бути систематично і постійно. Сьогодні тисяча, через місяць тисяча і так далі. Тому якщо у вас є така навіть невелика сума, з нею дуже класно почати, але, будь ласка, робіть це регулярно. Це перше правило інвестування. Якщо вам сподобалось це відео і ви отримали корисні поради, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, щоб ми разом зростали фінансово. Давайте разом обговорювати те, що цікаво вам. Пишіть свої питання в коментарях, якщо вас цікавить якась конкретна тема, я обов'язково зніму на це відео. Тож до зустрічі в наступних корисних відеороликах.